Вітаємо всіх! Сьогодні ми пишемо подкаст, ну, якби завдання з зарубіжної літератури, це STEM-проєкт на тему серця. З вами буде Когут Вероніка Пономаренко, так.
І Богдан.
<laughs> Ми учні 10 класу. От, і сьогодні ми з вами розглянемо, точніше проаналізуємо тему серця в одній німецькій казці, яка називається «Кам'яне серце». Що й не дивно. Давайте трошки вас познайомимо з сюжетом. Отже, події відбуваються в Німеччині, як зрозуміло. Є головний герой, це достатньо добрий мирний лицар, але у нього головне в житті – це багатство, влада і так далі. Ну, це, в принципі, нормально.
Дещо життєво.
Так, ой, ну, бачите, epic fail. Так, <clears throat> загубила я, о, знайшла. Так от, і він мріє про багатство та владу, до нього приходить дівчина, селянка, яка розповідає про проблему, що її тато не сплатив податок, і його пресують і погрожують забрати все майно та будинок. І ця дівчина, її звати Марія, просить помилування, та лицар погоджується і залишає її з домом, і батько буде сплачувати потім борг і так далі. Ось, але одного разу також далі лицар потрапляє до лісу, він прийшов на полювання, от, і забрів у болото, де зустрів блукаючі вогні, які почали галасувати, розповідати, казати, ти хочеш владу та гроші? І зачарували його цим, і він погодився на це, але умова була така, що він має віддати своє серце. За це в обмін вони йому дають кам'яне серце та надають багатство та владу, чого він прагнув, як говорилось на початку. Отже, він погоджується і отримує все, як було з договором. Він стає холодним, жорстоким і так далі, ну, тому що кам'яне серце, зрозуміло. От. Також трапляється далі випадок, що він зустрічає Марію в лісі, яка збирала гриби та ягоди. А так як він вже жорстока, погана людина, він вибиває в неї кошик, каже, як це ти зібрала мої ягоди, мої гриби, все, покараю тебе. І, коротше, він її вдарив мечем, не дивлячись, що це жінка, вона сильно поранилась, а так в лісі, як це чарівна штука, там була річка з лікуючою водою, от, і вона допомогла їй трохи, але вона заснула. Прокидаючись, вона почула дивні звуки і бачила, як лицар Він просить, щоб у цих же ж блукаючих вогнів, щоб вони повернули йому серце. От. Ще важливо зауважити, що весь цей час Марія бачила жорстокість лицаря та не звертала на це уваги, бо він їй зробив таку ласку, дав шанс, так сказати. Так, вона йому була дуже вдячна і за все його виправдовувала. І тут вона бачить, що він просить у вогнів повернути серце і розуміє, що це не така жорстока людина, як він показував. Але була умова. Вогні казали, що якщо ти хочеш повернути серце, то варто принести інше серце в жертву. А взагалі вони над ним насміхалися, типу, ну ти ж хотів багатства, come on, ну куди? <laughs> Знову серце вертати?
Ну да, якраз отримав, що хотів, і ще й жаліється.
Так, а ще й жалівся, вони взагалі з нього так поржали, як я не знаю. Так от, Марія вирішила втрутитись і сказала, що вона віддасть серце. Дуже дивно, насправді, потім поговоримо. Вона готова була віддати серце, та блукаючі вогні сказала: ти точно, ти впевнена, ти подумала? Вони кажуть, але ми тобі все-таки даємо час на роздуми та приходь на
Наступний повний місяць, так.
наступний повний місяць. От, ну, а лицар був такий холодний, все в нього було, ну, якось, ну, він мовчав, як в творі було сказано. Отже, настав повний місяць, Марія погодилась на це і готова була віддати серце, але у лицарі прокинулась доблесність, і він вирішив, що ні, Марія не буде віддавати своє серце, і в ньому прокинулась якась така людяність, любов, і його кам'яне серце перетворилося магічним чином на живе, а потім вони одружилися, правильно, і почали... Ну, він її запросив в будинок свій, так, він зрозумів, що Марія – це, ну, типу, доля і так далі.
Так, і жили вдвох.
От такий короткий сюжет.
Ну, по факту, це майже весь сюжет.
Так, ну, без деталей таких прям що. От, ну, казка невелика, тому прочитати можна. Так от, питання. Перше, напевно, що варто розглянути, це людина і гроші, багатство, влада. Так? Ну, що, давай говори.
Так, ну, все ж таки, тут залежить більше від людини, що буде з нею, коли вона, ну, коли в неї буде багато грошей. Тут все ж таки є два типи людей, які більш такі, ну, якби стримані, які там люблять поскромнічать, а інші якби люблять вихвалятися, там в таких людей такого типу там поширена зіркова хвороба і все таке.
Гроші люблять тишу.
Тому, ну, тут саме більше від людини залежить, кожна людина по-різному до цього ставиться.
Ну, це якщо говорити про сучасність. У нас була ситуація в творі, що він, ну, отримав кам'яне серце, тим самим отримав владу. Але тут така ситуація, він же ж Поміняв, тобто в нього почуття, серце, яке, напевно, символізує почуття, так? Що символізує?
Так, живе.
Що символізує серце?
Ну, серце це більше, ну, про живу людину, про там кохання, про почуття, відповідно. Ось, в цілому.
Кохання до грошей?
Ні, кохання буває різне.
Ну, у нього було схоже так. Він тим самим, коротше, поміняв свої почуття, весь символізм серця, на гроші й владу.
Так.
Але чим воно вилилось? Отут його вчинок, що він каже, повертається до блукаючих вогнів і каже, що я хочу повернути серце, показує, що його багатство, його влада його не задовольнила, не виправдала очікувань. Ну,
Так, ну, в цілому просто, що завжди гроші будуть фальшивою цінністю для людини. І в цілому гроші — це папірці чи метал в будь-які часи, це абсолютно предмет, не порівняється з почуттям. Тобто гроші можуть сприяти там якимось почуттям, тобто якимось враженням, але в цілому, ну, ставить ставки лише на гроші завжди абсолютно для людини, ну, не буде виправдано.
в принципі, погоджуюсь, але ж ці гроші зробили з нього агресивну людину, він же ж Да.
Так, і я хочу сказати, що більше серце кам'яне — це більше якби образно. В нього все одно були почуття, ну, маленькі, але, ну, переважно майже повністю були абсолютно злі почуття, ну, і в цілому ось так. Так.
Так, зараз пауза. Ми перевіряємо, чи ми пишемо. Пишемо. Точно? Все прекрасно, супер, ми пишемо, супер. Так, горить.
Мікрофон горить.
<laughs> Все працює, так, має все працювати. Так, далі.
Що можна ще?
О, оця фішка з... Ну, мені от дуже коротко кажу, я знайшла навіть, що ось ці от пісні, кричання, вогнів, таке, ось цей весь перформанс, який відбувався, коли вони пропонували йому таку послугу, мені здалося, що це був якийсь гіпноз певним чином. Ну, тому що там прям, ну, в тексті так сказано, якщо почитаєте, побачите, що
Так, що там вони блукають навколо нього.
він несвідомо погодився.
Так.
Во. От, далі. Ми бачимо різку зміну, коли людина з серцем живим і з кам'яним. Ну, напевно, кам'яне серце – це символ чогось штучного, чогось не людського, матеріального. От.
Та, ну, більш не про живе, не про почуття.
Давай подумай. Так, ну, це елементарно, мені здається. От, давайте розглянемо образ Марії, <laughs> жінка в цьому творі. Ну, дуже цікаво насправді, тому що Перше, що кидається в око, це те, що вона була у відчутті боргу перед цією людиною, коли він зробив, перед лицарем, коли він зробив їй таку послугу, врятував її. Окей, це нормально, от, але вона жила цим, ну, погоджуюсь чи ні?
Так, погоджуюсь. Та взагалі таких людей в цілому багато і зараз, які готові там все віддати, бо там є почуття боргу все ж таки. Ну, це такий унікальний момент в людському житті.
Ну, це, напевно, свідчить, що вона слаба сама по собі, що низька самооцінка, <laughs> що вона готова на все заради чогось там. От, ну, і як показує, вона була готова померти заради того, щоб йому подякувати. Дуже дивно, насправді, тому що вона жінка, вона готова заради чоловіка це зробити, як це стереотипно, ну, зараз, напевно, я сказала. <laughs>
Але, ну, може, в неї вже тоді були якісь почуття?
Напевно, так. Ну, блін, так підвищувати просто, ставити в пріоритет таку людину жорстоку. Ну, тільки вона могла. Мені здається, що вона вірила у нього.
Так.
Що просто вірила, що він реально не така людина, навіть до того, як вона дізналася про те, що він буде просити іншого серця, ну, повернути його живе серце. Вона вірила, вона дала йому, хоче дати другий шанс цій людині виправитись тим самим. Ну, реально, Марія, насправді, вона класний персонаж, як для прикладу в житті, що можна вірити в людину, варто давати другий шанс. Варто давати другий шанс?
Так. Так, ну, мені здається, що, ну, якби не Марія, то в цілому лицар, скоріш за все, так би і прожив до кінця своїх днів з таким кам'яним серцем і, ну, з такою поведінкою.
Можливо, так.
Вона не то, що там вірила в нього, там, вона його якраз, скоріш за все, ну, і спасла.
Ну, врятувала, так, згодна. Але ще таке питання. А хто б міг зробити таку послугу лицару, якщо не Марія? Ну, настільки погана людина він була. Як ти думаєш, взагалі був в нього шанс на допомогу не від Марії?
Та, ну, в цілому ж ні, тому що, ну, це треба багато контактувати з людьми там. Ну, просто ми не дізнаємось з казки про те, що в нього були якісь друзі чи якісь рідні. Ну, хіба що там був якийсь дворецький його там володінь, замків і то, але ж там, ну, це просто посадова особа, яка там виконує завдання певні, ну, це як там прибиральниця в школі чи щось таке. Ну, тобто це ну, не могло б бути просто, ну, немає більше ніякого ні персонажа, ні людини, ну, яка б могла б це зробити. І знову ж просто це, скоріш за все, відбулося, тому що в Марії було кохання, скоріш за все.
Ну, да, ми погоджуємось, ми ставимо ставку на те, що в Марії було кохання. Так.
Ще, якщо повертаючись до символу серця, то людина, яка безсердечна, вона не радіє, ну, як це в творі нам показують, що лицар не радів, холодний, жорстокий і так далі. Він не звертає увагу на думку інших людей, йому на все байдуже, але у реаліях не звертати увагу на думку інших зараз доволі дуже важко, але тим самим дуже потрібно, тому що ми живемо в жорстокому світі.
Так, ну в цілому просто ну, сильно звертати не треба ну, на думку оточуючих, але все ж таки
У нас <laughs> роботи поза кадром.
трабл. <laughs> Так. Але все ж таки не треба ігнорувати норми суспільства повністю, тобто, ну, треба себе нормально там поводити і все таке. Ну, все ж таки бути <laughs> нормальною людиною, не як лицар після того, <laughs> як отримав кам'яне серце.
Не я. Дуже класно сформульоване речення, мені подобається. Так, а далі. Давай ще поговоримо про така штука. Лицар в кінці твору сказано, що він запросив її до себе в будинок, що вони там одружилися, щось кохали. Ой. Як ми вже зробили висновки, Марія кохала лицаря, але чи лицар кохав Марію? Ну, дивіться. Давай ти давай.
Я думаю, що ну, лицар не та людина, в якої є почуття боргу, і який б чисто через те, що вона його спасла, вже прямо одружився на неї. Але все ж таки тут занадто просто все в казці показано. Можна було б додати трішки сюжету, і в житті, звісно, що будь-які стосунки, кохання, воно не відбувається так, як в казці, за секунду, от прям і все. І в цілому він же її бачив всього лиш один, ну, три рази, так.
3.
Перший раз, коли вона в нього просила допомогу, ну там точно не було ніякого кохання. Другий раз теж мало ймовірно, а от за один момент, ну це ж, ну таке дуже мало.
Ну, давай так, 4. Тому що перший раз допомога, другий раз, коли він її вдарив, третій раз, коли вона підійшла вже, ну, в один той же самий день пройшов час, коли він благав про серце, повернути його серце, то вона ж також показалась і героєм стала.
Чотири? Так.
От. І четвертий раз, коли вона прийшла на повний місяць вже, і ось він там включив доблесного лицаря такого. Да.
Так.
От знаєш, мені здається, ну, повний місяць, він же ж не так часто буває, не кожен день. От, і цим самим ми можемо стверджувати, що пройшов певний час між ось цією заявою Марії, що я готова померти заради тебе, віддати своє серце, щоб ти був такий, як ти хочеш. От, щоб ти повернув своє.
Чудове серце. О, так тут навіть ссылка до того вчинку, який він зробив на початку твору, що коли в нього було серце, звичайне живе, то він дав їй змогу жити, прожити батьку, ну, щоб вони не померли з голоду буквально.
Так.
От, ось, мені здається, це така відсилочка, що вона хотіла повернути його такого, і він врятував більше людей. Бачиш, як закрутила? Ти такий подкаст.
Так, круто.
<laughs> Коротше, так. От, і чи не зробив він їй послугу, що... Ну, він подумав, окей, був час подумати. Він подумав і такий, ні, я скажу, що вона не віддавай серце, я не можу, боже.
Ну, а він же все ж таки в останній момент це сказав.
Прокинулись почуття такі.
Він же не лише відразу, коли вона там прийшла, там примчався і все таке.
А, ну да.
А ну, все ж таки, можливо, він про це думав, але в ньому був завжди сумнів, типу, чи говорити так, чи ні. І, ну, і в результаті це якби на емоціях більше спрацювало, і це взагалі, що вона в нього пробудила емоції.
Так, то так, певна доля, напевно, співчуття, людяності, якоїсь вдячності, напевно, залишається. Ну, тому що не кожен з людей може сказати, я готова заради тебе померти. Готовий, готова. Неважливо. Напевно, він покохав її згодом.
Так. <clears throat>
Давай, передаю мікрофон з твої руки, про що ще говоримо?
Так, ну я просто хотів би ще сказати, що ну якби в кожної людини є там серце, є почуття, є там проблеми, і просто не кожна людина це показує, не кожну людину так виховали. Все ж таки кожна людина, як там і лицар може, от вони формуються від суспільства і там родини, в якій вони виросли. І можна сказати, що якщо він отакий став і якби в нього було на першому плані гроші, влада, то значить його виховували в родині, де теж були ці цінності найголовніші. Відповідно, кожну людину в цілому можна змінити. Просто по-різному буває, і чим там старша людина, ну, взагалі дивлячись, яка це людина, тим важче її змінити. Так, я хотів ще сказати, ми вже говорили про це зараз. Про цінності. Ні, не про цінності, зараз секунду.
Не про цінності.
<laughs> Так. Ага, так, про образ кам'яного серця. Я вважаю, що це ну, не лише образ штучного чогось, а й показ людини з негативної сторони. Ну, типу, да, дещо й штучно, але все ж таки ми не могли б сказати, що він взагалі без почуттів вже був просто, ну, бо там злість, це ж теж почуття якесь, ну, якби, там, це емоція, так, і відповідно, ну, вона ж була, відповідно, я ж говорю, що це теж дещо Це показується.
Певним чином так. Стан.
Ну, і ще хотів би сказати, чому саме кам'яне серце було зображено так.
Чому? Кам'яне, типу камінь чи камінь?
Так, ну,
Опа. Ну, не знаю. Ага, камінь, ну, напевно, символ чогось вічного. Ну, тому що, ну, куди каміння дінеться, альо? <laughs> Кого, ну, водночас природнього, водночас неживого, тому що камінь – це не жива природа.
так.
Я вчилася в молодшій школі. <laughs> От, мені здається, це воно саме це символізує.
Ну, та, в цілому, кам'яне серце, знову ж, це про камінь, він і сірий, якби якраз і в колір, і те, що там, ну, в цілому це в камені не може бути якихось почуттів, нежива природа, це все в цілому сходиться.
О, сірий колір.
Так, і хотів ще запитати про те, чи в цілому можуть існувати реально такі люди, які можуть, от як Марія в цілому, там їй зробили одну послугу, типу, та, важливу для її життя, але чи є такі люди, яким зроблять там одну важливу послугу, і вони вже будуть готові якби віддати там своє життя чи щось дуже таке цінне для них в реальному житті?
Життя за це.
Чи це всього лиш казка?
Ну, напевно, так, тому що навіть певні політичні, якісь історичні діячі можуть нам це показати. Ну, людина, ну, зробила їй щось одне, і вона готова заради цієї людини гори звернути. От, я впевнена, що такі люди існують, але це дуже наївні люди, слабі, і яким дуже важко жити насправді, тому що це відчуття, воно неймовірно тебе зжирає, ну, типу, просто їсть, і не дуже добре ти себе почуваєш. Постійно про це думаєш, думки забиті, і якось відпустити це, очистити, ну, важко. Ну, тому що це якась така людина. Ну,
Але за ягодами в ліс можна сходити.
да. <laughs> Ну, можна, але не у ліс такого лицаря. <laughs> Ну, якщо говорити взагалі також про ось цю ситуацію з серцем, людину, напевно, ну, людина мала цінності, правильно у нас? Головний герой мав цінності в плані багатства та влади.
Так, звісно.
От для нього це була вершина, оце були найвищі цінності, а далі йшло все інше. Коли ж він отримав ці цінності, до речі, ще момент, що спочатку в нього було все добре, типу серце живе, почуття і так далі, оцей весь символізм, який ми розкривали раніше, він туди вкладається. Далі. Він отримує багатство, він отримує владу, але отримує кам'яне серце. Він, як вже показало, розумів, що його це не влаштовує. Тобто він змінив те, що йому подобалось, ну, те, що було звичне, на що, ну, на амбіції, правильно ж?
Так.
От, на амбіції, які не виправдали очікувань, тому що люди його боялися, цуралися і так далі. Тобто зневажали навіть певним чином, не розуміли. Ну, це в суспільстві погана достатньо штука, коли всі від тебе відхилилися, і ти ось так от демонстративно поводишся, давайте так.
Ну, є просто деякі люди, які просто тікають від суспільства, їм воно зовсім не потрібне.
Він не хотів тікати.
Ну, він не хотів тікати, але я говорю, що просто там це.
У нього було багатство і влада.
Але от для нього, ну, звісно, що потрібно було б все ж таки, ну, йому просто так краще. І отут ще зображена людина, що буває часто в нас в житті, це те, що там ми думаємо, що от там буде добре, от зараз ми там маємо одне, а потім ми думаємо, що там ми доб'ємось цього і будемо прям дуже щасливими чи ще чогось отримаємо. А потім виходить, що навпаки, коли ми були на іншому там рівні, там мали одне, то нам тоді було якраз добре.
Так, раніше було краще.
Так.
<laughs> Так, от, що сказати ще? Ну, тобто це не виправдання очікувань від чогось. Так от, продовжуючи мою думку, він отримав кам'яне серце і погані якості. Але ж він розумів, що його це не влаштовує, що йому хочеться повернутися. Тобто оця влада, багатство, вони не варті того, що може дати живе серце. І як висновок, не варто міняти щось матеріальне, щось дуже хитке, як влада, вона нестабільна взагалі, оцей рейтинг. Ну, знаєте, от мені здається, от не варто ось промінювати людяність, от якісь життєві риси, ну, риси якісь просто, почуття, як ми вже говорили, на ось таке, яке насправді дуже нестабільне. Ну, багатство також нестабільне, правильно? От, ну, це ж все матеріально насправді.
Так, ну, звісно.
От, тому він розумів, що його це не влаштовує, що він хоче змінити, і тим самим показав, що почуття стали на перше місце, що ця влада і гроші, вони опустились, тим самим зробили не найкраще, що могло статися з ним. І тут він приходить, благає, ну, наскільки оця от штука, що людина бореться за свої почуття, бореться за свій комфорт, напевно, не знаю, напевно так. Погоджуюся, не погоджуюся ще.
Так, ну, та, звісно, ну, погоджуюсь, в цьому більше нічого так то додати. Просто не промінюйте реальні цінності на фальшиві.
Так, будьте завжди людьми, Майте добре серце, реальне серце, живе, а не кам'яне, як герой нашого твору. Залишайтеся людяними.
Так, і цінуйте те, що у вас вже є.
Так, і в міру вдячними. <laughs> Так?
Так.
Ну, можна ще давати другий шанс людям, але то вже на ваш розсуд.
То дивлячись, яка ситуація.
А, ну, згодна. От. Тому закінчуємо, так?
Так.
Ми все обговорили, в принципі. Дякуємо за увагу. Сподіваюсь, ми трохи відкрили вам нову історію, нову казку, нові сенси. От, дякуємо за перегляд. До зустрічі! Все.
Так.